Коротко глянемо ситуацію у регіонах. Почнемо із Запоріжжя. На зв'язку тамтешній кореспондент. Колего, вітання. Розкажіть нам, якою є ситуація у місті та області станом на цю хвилину.
Добрий день. Ну, як повідомляє Генштаб і обласна військова адміністрація, ситуація на фронті не змінилася. Рашисти утримують оборону, фронт проходить по тій же лінії, по якій і проходив. Там ідуть інтенсивні бої і артилерійські дуелі. Причому вчора ці дуелі були дуже потужні. Десь на ніч глядячи, вже запоріжці захвилювалися, бо було чути багато і потужних відльотів у бік ворога. От, ну, але, звичайно, людей заспокоїли, сказали, що от, от те, що вони чують, це, це прекрасні звуки, це по ворогу летять наші снаряди і ракети. Е, в той же час, ну, треба зазначити, що вже кілька днів до Запоріжжя, слава Богу, не долітали ракети С триста, але вони е, долітають е, практично через день у Запорізький район, у передмістя, по селах Запорізького району. І от за попередню добу вони також прилетіли у два села в передмісті. Є фотографії руйнувань, що вони там наробили. Ну, ми знаємо, що традиційно С триста – це величезні такі вирви в землі, такі воронки. Добре, коли вона не не, не попадає в будинок. От, ну, але тут ми маємо частково пошкоджені, маємо поруйновані будинки в тих селах. Е, на щастя, немає е, людей, які загинули або які постраждали. Е, ну, тим часом, крім, крім цих ракет, ідуть артилерійські обстріли, їх десятки зафіксовані у двадцяти населених пунктах за минулу добу. Я бачу, що були прильоти, тобто, ну, досить, досить потужно стріляє ворожа артилерія. І в цих селах маємо п'ятдесят вісім руйнувань цивільних об'єктів. Ну, за цими сухими цифрами треба розуміти, що це п'ятдесят вісім родин, вони лишилися або зовсім без житла, або їм там повибивало вікна, пошкодило дахи в цю осінню вже майже зимову погоду. І, ну, маємо розуміти, яка це трагедія для людей, власне кажучи. А Запорізької атомної електростанції продовжують долітати тривожні звістки такі. Керівник російської корпорації «Росатом», яка займається атомними електростанціями Росії і до якої там намагаються приписати рашисти Запорізьку станцію, це такий собі Олексій Ліхачов, він заявив, що на Запорізькій АЕС існує ризик атомної аварії. Це людина на дев'ятому місяці щось, щось каже про атомну аварію, захопивши станцію. Да. Він це заявив там на якомусь російському форумі і каже, що ми інформуємо світову спільноту, що станцію поставлено під ризик атомної аварії і треба щось робити. Що треба робити? От Ліхачов сказав, що реакція Ради керуючих МАГАТЕ, яка, нагадаю, прийняла резолюцію, в якій визнала станцію українською, закликала Росію негайно вивести війська з території атомної станції, він сказав, що ця резолюція є неприпустимою і неадекватною. І ну, також їх закликають припинити тиск на український персонал, який працює на станції. Вони там також намагаються переписати цей персонал на Росатом і примушують людей писати заяви про е, вхід до Росатому. От. Але, от, наговоривши отакої нісенітниці, Ліхачов у підсумку переклав всю відповідальність за зону безпеки навколо Запорізької атомної станції на голову МАГАТЕ Рафаеля Гроссі і сказав, що ну він же ж там їздить, домовляється там десь між Україною і Росією, ну, значить, він і відповідальний. З'явилися цифри стосовно того пресингу, який росіяни на наших співробітників АЕС чинять. Написано, що станом на кінець жовтня, початок листопада на станції лишалося приблизно шість тисяч сімсот українських співробітників, і близько ста з них піддалися тиску росіян і написали заяви до Росатому. Решта, понад шість з половиною тисяч, лишаються в українському статусі. І ще чотири тисячі триста приблизно проукраїнськи налаштованих співробітників АЕС, вони виїхали звідти на підконтрольну Україні територію. Тобто, ну, розуміємо, що на станції зараз працює половина з того персоналу, який би мав працювати. Ясно, що цим людям дуже нелегко. Ну і ми знаємо, що в останні кілька днів там були потужні обстріли самої території станції, провокаційні росіянами. Знаємо, що вони перестаралися і завдали, мабуть, більших ушкоджень, ніж вони сподівалися це зробити. От. Ну і, зокрема, от пишуть, що о, керівник МАГАТЕ Рафаель Гроссі, він запропонував провести оцінку цих ушкоджень, оскільки ми знаємо, на станції є представники МАГАТЕ. От. Але там сказали, що можуть не допустити цих спостерігачів МАГАТЕ на певні об'єкти. Там на станції бігає такий від цього керівника Росатому, значить, такий Осетін Рінат, який дозволяє або не дозволяє щось. От він сказав, що якщо представники МАГАТЕ захочуть перевірити об'єкт, який не має нічого спільного з ядерною безпекою, то ми відмовимо у доступі, сказав він. Ну, сама група МАГАТЕ, ці чотири особи, які там зараз знаходяться, вони повідомляють, що пошкоджена під час останніх обстрілів інфраструктура. Це будівля для зберігання радіоактивних відходів, це системи водойм охолоджувачів, це кабель до одного з реакторів.
і там інші допоміжні будівлі. Ну, треба зразу заспокоїти людей, що будівля для зберігання радіоактивних відходів, яка пошкоджена, це, на щастя, не майданчик відпрацьованого ядерного палива, як були підозри спочатку, тобто туди нічого не прилетіло. Це будівля нещодавно споруджена, в ній там в металевих діжках зберігаються різні предмети, які мали контакт з радіацією, і тому їх там назавжди, там, назавжди ховають, на зберігання кладуть. Тобто це там немає небезпеки ядерного витоку, і радіаційна ситуація на станції після цих обстрілів вона лишилася такою ж, як і була, ну але ясно, що ризики зростають під час того, як рашисти шмаляють з мінометів та з іншої зброї по території самої станції. Ну і треба сказати, тут я бачу, що е, вчора ці провокаційні обстріли по Енергодару і по АЕС після обіду вчора вони також знову були, але, мабуть, не мали вже таких руйнівних наслідків. Ми е, вчора розповідали про те, що е, як рашисти прогнали з Енергодару свого ж гауляйтера Олександра Волгу, який там їм чимось не сподобався.
О, до, до речі, про це перепрошую детальніше, тому що дуже багато по цьому є інформації, але не зрозуміло, хто, куди, що, з ким там бореться.
А, ну, ви знаєте, я думаю, що це знову ж таки гроші і фінансові потоки в цьому винні. Тому що цей Олександр Волга, як ми розповідали, він зовсім ніякий не Волга, він Олександр Вол, Олександр Молоков, колишній кримінальний злочинець з Алушти, чиновник, який розікрав там понад шістдесят мільйонів рублів на, на якихось підрядах будівничих в Алушті, відсидів чотири роки, і під псевдонімом Волга оце з'явився в Енергодарі, щоб о, рулити фінансовими потоками. Але, мабуть, він не поділився там або щось багато на себе взяв, оскільки сам, кажуть, головний гауляйтер Балицький заборонив йому навіть бути присутнім на території окупованої Запорізької області. От. Ну, і, а він там, не знаємо, де він зараз знаходиться, можливо, в Криму, він звідти відповідає, що якщо родина його пошлет на більш високі пости, то він піде. От, ну і треба сказати, що ми маємо непідтверджену інформацію, але що на місце цього Волги вже призначили нову особу. Не будемо поки що називати прізвище, треба перевірити інформацію, але це депутатка Енергодарської міської ради, жіночка така пенсійного вже віку, яка за свою кар'єру, пишуть, встигла побувати у, пар, у всіх можливих партіях. Вона була в «Батьківщині», вона була в партії регіонів, вона була в партії захисників вітчизни. І
Якої вітчизни, бо виникає вже тоді питання.
Да, це логічне питання. Ні, там гралися в таку партію захис... захисників вітчизни, ті організації колишніх афганців, наскільки я пам'ятаю. От, остання партія була це «Слуга народу», від якої її обрали до е, міської ради. Ну, знову ж таки, я кажу, ми не називаємо поки що ім'я і прізвище, хоча воно відомо, треба перевірити, чи справді це так, але вже різні джерела пишуть, що да, що ця жінка пішла керувати Енергодаром. Ну, що ж, буває, як то кажуть. Російська пропаганда продовжує на окупованих територіях пробивати дно, влаштовуючи акції, від яких в українського громадянина, я думаю, тільки сміх буде. Ми знаємо, що кілька днів тому там кремлівський карлик Володя Путін присвоїв місту Мелітополь незрозуміле яке звання «Город воїнської слави». І під цим, значить, під цю ідею сказали, що в городі Мелітополь вони спорудять пам'ятники героям Радянського Союзу, як, про, які не хотіла будувати українська влада. Ну, до речі, до речі, тут треба зазначити, що це повна брехня і нісенітниця. Ми знаємо, як шанували пам'ятники героям, загиблим героям Другої світової війни на території Запоріжжя. Причому я скажу, що там от під Мелітополем е, спорудили це в часи президента Ющенка і пізніше, спорудили цілий ряд монументів загиблим героям, пошуковики е, знаходили їхні е, тіла, їхні рештки, їх перепоховували, споруджували нові монументи загиблим героям Другої світової війни. Тобто все, що там кажуть, що злі українські націоналісти не шанували учасників Великої Отечественної, ну це все брехня найвищої проби. То до чого я веду? Спорудили такі, значить, відкрили днями новий бюст герою Совєтського Союзу Григорію Бояринову в Мелітополі. Є кілька фотографій з цієї події. І розберемося, а хто ж такий Григорій Бояринов? Ну, з'ясовується, що це е, такий дядько, КГБшник, е, полковник, який брав участь в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році у штурмі президентського палацу Хафізули Аміна в Афганістані. Після чого, як ми знаємо, розпочалася радянська інтервенція в Афганістані і війна, яка забрала приблизно п'ятнадцять тисяч життів радянських громадян, в тому числі і українців, там було чимало, ми знаємо. Ну, ми знаємо, що в ході цього року російські втрати вже набагато перевищують десятирічні втрати афганської війни, так, між іншим. Да. І ось цьому Григорію Бояринову поставили там пам'ятник, виходячи з того, що він в дитинстві кілька років там жив на території Запорізької області. Е- Григорій Бояринов загинув під час штурму цього палацу Хафізули Аміна. І там, до речі, історія цього штурму, який поклав начало кровавій війні, вона чимось нагадує Київ за три дня. От, значить, там була суцільна нерозбериха, стріляли російські, радянські десантники стріляли в тому числі і по своїх, там Приблизно чверть втрат це від дружнього вогню. Операція була дуже погано спланована. Під час атаки
Мене цікавить, вибачте, знаєте, на що вони ставлять ці пам'ятники, якщо вони і так їх потім будуть вивозити? Це вже ж звична для них практика.
Ну, от вони вирішили відзначити такого героя, причому він, за що дали Героя Радянського Союзу цьому дядькові, який загинув під час штурму палацу. Історія говорить, як він загинув. Наткнувшись на ожесточенное сопротивление защитников дворца, Бояринов решил позвать бойцов третьей роты на подмогу и выскочил на крыльцо дворца, где в него попала пулеметная очередь. От за це людині дали Героя Радянського Союзу, причому вже після смерті наступного року, що він замість там скористатися рацією там, чи якимись іншими засобами, він вискочив на крильцо і попав.
Ну, знаєте, я вам скажу так, якщо все, що можуть сказати окупанти на тимчасово окупованих територіях про те, що вони якісь відкривають пам'ятники або якісь свої культурні е, небилиці, це означає єдине, що їм нема чим похвалитися на, на фронті і в бойових діях, тому що всюди вони відступають.
Угу. Культурні.
На завершення останнє питання. Скажіть, будь ласка, яка загалом ситуація на кордоні в районі Оріхова і Василівки? Тому що були повідомлення, що начебто в цей, саме в цьому напрямку, в напрямку Запоріжжя, окупант стягує важку техніку.
Ну, ви знаєте, там зараз багато повідомлень, але е, часто це йде ротація тих підрозділів, які вони витягли з Херсонщини, з правого берега, і зараз їх розсовують, які на Запоріжжя, а які на Донбас женуть. Тобто тут багато зараз інформації про те, що і на Запоріжжі знімають певні підрозділи, відправляють їх в Донецьку область, натомість натомість приганяють якісь херсонські підрозділи. Тому тут зараз йде інтенсивний рух техніки, справді переміщуються військові, серед яких багато чмобіків, як пишуть люди з місць, тобто там до приблизно третина нових підрозділів складені з необстріляних оцих от резервістів. От. Ну, тобто тут ніколи не було в останні місяці мало техніки чи мало рашистів, ця тенденція зберігається, однак лінія фронту нікуди не дівається. Ну і були там спроби атак на певних підрозділах, там під Оріховом там, чи під Гуляйполем, але е, насправді вони бояться українського наступу і інтенсивно зараз окопуються, бетонують там свої позиції і створюють різні там смуги оборони, очікуючи, що українці підуть, підуть у наступ на цьому напрямку.
Дуже вам дякуємо. Головне меседж, який ми почули, що в останні кілька днів менше Запоріжжя страждає від окупантів, тому що от ми з вами неодноразово говоримо, і вже не перший місяць місто Запоріжжя та інші міста відчувають, що таке, особливо ці от е, ракети Ес триста, які рашисти переробляють, аби влучати саме не в призначені цілі, це цілі на, на землі. І ключове, що відбувається, це просто масова руйнація від цих прильотів. Добре, що їх менше, а в ідеалі хочеться, аби взагалі їх не було. Дякуємо вам. З нами був наш кореспондент з Запоріжжя, який розповів, що відбувається в регіоні. От я сказав про ракети Ес триста.